11 листопада 2025 року бажаю міцного козацького всім тим, хто поряд боронить Україну, і всім тим, хто допомагає Україні. Всім тим, хто не чкариться, всячески уникає захисту своєї батьківщини, не допомагає, не донатить, грабує країну, розкрадає да, і при цьому танцює на кістках. Ви всі, суки, всі до єдиного. Будете нести відповідальність. І повірте, карма вона така річ, що вона дожине кожного. Скільки б ти не вкрав, скільки б ти в могилу не завів людей, блін. Воно ляже так. Почитайте історію дебілоїди з давньої давнини, блін. Карма вона дожине кожної. <кхід> Сподіваюсь, ви почули. У нашій країні йде страшна війна і немає будь-жодної людини в Державі Україна, яка... Буде стоять осторонь від війни. Вона війна не прийшла до Киянина, до Редіса, там, до Білецького, до тисяч, сотень тисяч моїх побратимів. да? Вона прийшла до всіх вас. Тільки різниця в тому, що одні встали і пішли, да? розуміючи, що страшна блядь, навала прийшла знищити нашу державу. І ми вже тут, хто з 14-го, хто з 22 го року на фронті, кожен по своєму функціоналу. Виконує, блядь, обов'язки по знищенню підарів, Але величезна кількість населення і цілі структури державні, псевдодержавні, уникають просто тупо уникають прямих обов'язків по захисту своєї держави. Яскравий приклад, тому мусарня. Де є 5% поліції, які виконують задачі на фронті біля фронту, це 5%. А 95 із загальної кількості, ніхто ж не знає: 300 тисяч, 500 тисяч, а незабаром узнає, яких прямо стаття 24 закону України про Нацполіцію зобов'язує брати участь у відбитті ворожої агресії. Вони тупо не йдуть, не виконують закон. Оцей фунт на посаді генпрокурора просто бездія. Виходить, шляпа оця Клименко, інвалід-пенсіонер. Да? Це ж чиста шляпа. І каже, він каже за всіх оцих сотні тисяч мусоров, ми не навчені воювати. І всі це глотають. Голобородька, РНБО, військовий кабінет і всі інші. Ви що, дебілоїди? вас вчила держава, вам вкладала у вас кошти, вам видали зброю. Блядь, і ви блядь, шаритеся, робите все, що, що завгодно, в школу, в садики позибувалися. А воювати ні. І не треба мені писати, що поліція воює. <кхи> З тих, що воює, ми бачимо, хто воює, а хто не воює. Тому що тут, як на долоні, видно кожного, да? і не треба апелювати, за себе дивіться. Ситуація та, що сталася, як Куп'янськ, Покровськ, Запорізький, Мирноград, що дала змогу пролізти підарам. Ви ж дивіться, як Покровськ заходили. Вони на дранті їдуть, на шкарабанках, але Велетенська кількість піхоти. У нас піхоту, як у моєму рідному батальйоні 204-му, да? стрілецькому вічно приданому. Вибили, бездарно вибили Бахмути, Солідари, блядь, Кліщівки і все остальне. Запоріжжя, Авдіївки скрізь. І тепер розказують, що в країні нема мобілізаційного потенціалу. Це брехня. Державні службовці. Депутати всіх рівнів, мусара, прокурори, блять і всяка там інша піздота, да, блядь, яка що завгодно робить, то вони робляться інвалідами, то іще сидять, отримують зарплату більше ніж окопний в два рази і не йдуть на фронт, блять. А хто вам сказав, що ваші жопи, блять, хтось має захищати? Чи ви думаєте, якщо ви кудись там позаносили, це вже все. На сьогоднішній день 90% заброньованих до бронювання не мають ніякого відношення. І коли не буде Голобородька і Окамарілі, ви в першу чергу підете на фронт, блядь, як сірий долиною. Куча в ТЦК блядь, позалазила мусоров, куча мусоров в мусарки. 5% на фронті, блядь, 95%, блядь, шхіряться. Ви що думаєте, так війни виграється? Як повела все, взагалі оця вся мусарня на початку вторгнення. Я вам розкажу. рідний Голосіївський район. Там начальник мусарки є, е, Савак'яна, да, якийсь Араїк, Андраїк. Їх 500 осіб сидить закритих в райвідділі. перший день, нічого не понять. Він виходить і каже. Ребята, не переживайте. Пусть русі зайдуть, я поговорю, буде все как По прежде. прежде це як? Шапки, блядь, із кокардами подевайте. І інші райвідділи. Хто став на захист Києва райвідділами? Були окремі пацани, питань немає, виходили. Ну це окремі це одиниці. Тепер перекрасилися, блядь, Покарання немає, покарання нема. Чому? В Харківській області колони Підарів заводили мусора з мігалками. З мусарки поліції Харківської області. Це що, блядь, хтось не знає? Де покарання, де ці мусора? Що з начальником мусарки Харківської області? На повишення генералом став. Так, ні, котіки, ні Шароюблення по блокпостам, по школам, по всім остальним, блядь, закінчилось. Рейдерування, кришування і все остальне, блядь. А підари фронт продвигають. Ви що не розумієте, що фізично блядь, тримати фронт? Треба фізично Вони пролазять блядь, по посадкам, блядь, по селам, де пусто. У нас передові позиції стали FPVшники, гармаші блядь, мінометники. І пацани вже, та, що мали б стояти другу лінію перва. І треба літати, і треба відстрілюватися зараз. Та вони охуєли в тилу сидять і получать вам збільшення зарплати. Тепер э, розказуєте популістичні заяви, що будете піднімати зарплати військовим, так от не пиздіть, бо держбюджет на 2026 рік менше на 180 мільярдів зараз заробітна плата саме на Збройні сили заложили. А що нема зменшення суддям, прокурорам, мусорам, блядь, митникам, податківцям, блядь, всім остальним, держслужбовцям, чи тут блядь, якісь дебілоїди чи раби зібралися? чи якісь солдати, які ніхера не розуміють. И за это нельзя говорить, потому что мы тебя, блядь, обнулим, отправим, блядь, и так дальше. Да не пошли бы вы нахуй. Почули? Политику потребно сменивать. Вот эту политику, блядь, гандоновскую, потребно сменивать. Воевать мают все, блядь. И шмыгальня, и мусарня. А тут и так, ты пришел добровольцем, блядь, и все. Комусь там, блядь, якісь поблажки, контракти, шмаракти, блядь. И вы, пацани, не бачите, у вас уже не залишилося. осталось. Ну нічого, і цих, блядь, покончаємо і все буде хорошо. Та ні, ніхуя, блядь. Собирайте свої лахи, блядь. Своя ніхуя, обосране і обосране. Що тікали, сука, з Києва, блядь. Де береш, Миберем, Мусора, прокурори. Вот попереду одного до Закарпаття. Бля. Поверталися, блядь, генералами, адміралами, блядь. Залупы, коня будулая. 360 тисяч СЗЧ, це велетенська армія. Це сука вирок вашій діяльності, вашій системі. Якщо ви цього не зрозуміли, блядь, відкрийте карту, блядь, Подивіться, де підари, скільки вони пролутують І скільки, сука, вам долбом життя сталося. Якщо ляже Україна, блядь, В Європі ні ви, ні ваші бабки вам не поможуть. так отак, от першою ляже Естонія. При балтоси ляжуть сразу. В Європі ви не втримаєтесь. Треба тримати те, що є, поки ще можна і є з ким, блядь. Як іще можна пояснити, що, блядь, Голобородько не можна керувати війною. Його ці дівніші кадрові призначення. Раз помилка, два помилка. Ніхуя це система. Це система, яка робиться десь, а впроваджується через голобородька, його офіс і так далі. Не можна випилювати. З армії бойових генералів з досвідом на якісь там політичні вподобання. да? Що кривенос, що генерали залужно, да? верховний головнокомандуючий головнокомандуюч, головнокомандуючий це має бути фахова людина. Це, блядь, ви думаєте, прийде завтра той же самий драпатий і все стане блядь, на свої міста. Це велетенська робота, колосальна нагрузка. Ну ми хоча б вирівняємо ситуацію. Отак, як зараз не може існувати. Ну, не може існувати. Оці всі картинки, ролики в інтернеті, вертольоти, кофе, блять. Ну, це не про перемогу, це про хуй на шо. Тож думайте, якщо є чим. А оті, хто провели цих 73, да, проголосували, Голобородька, біжіть, хай пише заяву на звільнення і вступає в місто тим, хто може. Поки ще є можливість. Бо тут шуток вже ніяких нема. Вас обняв, все буде Україна, слава нації.